Всім привіт! Сьогодні я покажу приложення для Android, з якого можна відправляти безплатні S M S по Україні. Щоб приложення працювало коректно, нам потрібен інтернет. Це приложення можна скачати з Google Play. Воно працює для всіх операторів, відправляє для всіх на всі оператори повідомлення. Я вам зараз покажу, як це працює. Ось, наприклад, вводимо номер, я введу свій номер. Одну хвилиночку. Потім S M S, яку ви хочете відправити. Відправляєте. Натискаєте на ту кнопку. Якщо у вас на телефоні немає інтернету, то нічого не вийде. Вибираємо картинку живої природи і потім нажимаємо «Отправить». Відправлено. І зараз ми побачимо, мені надійде S M S. Але S M S мені надійде не від мого номера, а надійде S M S мені від сім сім сім. Як бачите, мені прийшла S M S. Дивіться. Доброго дня. І мені, і мені прийшла S M S від сім сім сім. Тобто, кому ви надішлете S M S, та людина не зможе побачити, від якого номера надісланий цей S M S. Це все. До побачення.